Виконуємо номер тисяча триста чотирнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Доведи, що для будь-якого натурального значення n значення виразу кратне числу сім. Приступаємо до виконання. Помножимо чотири на кожне з чисел в дужках і мінус дев'ять на кожне з чисел в дужках. чотири множимо на шість ен, відняти чотири множимо на чотири цілих п'ять десятих. Додати мінус дев'ять множимо на одну третю n, відняти мінус дев'ять множимо на два. чотири множимо на шість, буде двадцять, да на n двадцять чотири ен. чотири множимо на чотири цілих п'ять десятих, буде вісімнадцять. Мінус дев'ять множимо на одну третю n, буде число від'ємне. Перемножаємо модулі. І мінус дев'ять множимо на два, буде мінус вісімнадцять. двадцять чотири ен відняти вісімнадцять переписали. дев'ять і три скорочуємо на три і маємо мінус три ен. І додамо до зменшуваного число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус вісімнадцяти буде вісімнадцять. Як бачимо, мінус вісімнадцять і плюс вісімнадцять взаємознищуються. Отримаємо двадцять чотири ен додати мінус три ен. Наші доданки подібні. Додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. двадцять чотири додати мінус три. Маємо два числа з різними знаками. Додаємо більший модуль додатнього числа, знак плюс ставити не будемо. Віднімаємо модулі двадцять чотири відняти три буде двадцять один. Домножимо на n. У нас в умові стоїть питання: доведи, що для будь-якого натурального значення n значення виразу кратне числу сім. двадцять один можемо подати як три ен помножити на сім. Тепер ми бачимо, що один із множників числа двадцять, розкладеного на множники числа двадцять один, є сім. Отже, значення нашого виразу кратне числу сім. Тобто ділиться на сім.
Отже, значення виразу кратне числу сім. Номер тисяча триста чотирнадцять виконано.